Друзі, е, про те, як ведуть себе ТЦКшники, як веде себе поліція в Україні, дивіться, вже заговорили в всьому світі.
Kárpátaljai magyarok az ukrán hadseregben.
Подивіться.
Az Ukrajnában zajló erőszakos, néha brutalitásig fajuló kényszersorozás veszélye a kárpátaljai magyarokat is fenyegeti. Több mint két éve tart a háború. Ahogy telik az idő, egyre kevesebben akarnak az ukrán hadseregben.
Відео сьогодні гуляє по всьому світу, показують міжнародні канали про те, як ловлять по дорозі людей, як запихують в буси, як б'ють, як забивають в кайданки. Звісно, що це вони вибрали. Ми все це розуміємо, що це вибрали. Те, що їм було потрібно, і показали. На весь світ показали. Але ж ви це робите? Звідкилясь вони це беруть? Вони ж не беруть це в Росії, так же ж? Вони не беруть це в Америці, вони беруть це в Україні, бо в Україні себе так ведуть. На жаль, поліцейські, Т Ц К і таке інше. І буде ще гірше. Я думаю, гірше, краще не буде, тому що вони зірвалися з цепу, вони мають владу, влада безмежна, ніхто нічого не може їм зробити, вони будуть робити, що захочуть, будуть заганяти нас далі і далі і далі, доки ми будемо це терпіти. От і все.